Доброго ранку, дітки! Сьогодні у нас сюжетне заняття, а називається «Мандрівка до зимового палацу». Перша вправа – сходинки до зимового палацу. Ми будемо з вами підійматися по похилій драбині. Повертаємося до драбини, чіпляємося двома руками за одну із щаблинок, яка знаходиться напроти грудей. Чотири пальці зверху, великий внизу, для того, щоб зробити замочок. Підіймаємося на першу щаблинку, руки переставляємо на другу щаблинку, знову переставляємо руки. І так далі по черзі переставляємо руки та ніжки. Так само спускаємося. Ніжки, руки, ніжки дві, руки. Молодці! Давайте спробуємо ще раз. Обов'язково міцно тримайтеся за щаблинки руками. Робіть правильний захват для того, щоб змогти втриматися, якщо ніжка посковзнеться. Молодці! Переходимо до наступної вправи. Наступна вправа – підкидаємо зимову кулю. Куля зі снігу, а ви можете взяти м'ячик, так як і я. Підкидаємо м'яч невисоко для того, щоб його спіймати. Оченятками слідкуйте за м'ячем. Молодці! Переходимо до наступної вправи. Наступна вправа – підіймаємось до зимового палацу. Для цього нам потрібна дошка, яка піднята одним кінцем на 15-20 см. Стаємо на дошку, руки в сторони, тримаємо рівновагу. Для того ми ручки в сторони ставимо завжди. Піднялися, стаємо рівно, сходимо і опускаємо руки. І обов'язково всі вправи повторюємо 2-3 рази. І ще раз. Наше заняття дійшло до кінця. До наступних зустрічей. До побачення!